Механізм, який зараз встановлений, знову ж таки, законодавцем для е, отримання У Б Д членом Д Ф Т Г, е, ще складніший, ніж той механізм, який проходили, ну, ми, багато добровольців там чотирнадцятого року. Жоден підрозділ Збройних сил України не змо-, не зміг би виконувати повністю всіх завдань, на нього покладених, без допомоги добровольчих формувань. В добровольчі формування йшли абсолютно всі, хто міг тримати зброю. Виходять на блокпости, несуть бойове чергування, вночі стріляють по шахедам, вдень ловлять злочинців, чи виходять, роблять перепони блокпости для диверсійно-розвідувальних груп противника, тренуються разом з військовослужбовцями, ну, по повною мірою відповідають слово доброволець.
Вітаю вас! Ви дивитесь канал ТРО Медіа. І сьогодні у нас в гостях Андрій Бондаренко, командир добровольчого формування Гостомельської територіальної громади. Вітаю вас, Андрію.
Доброго здоров'я.
І сьогодні ми обговоримо з паном Андрієм, що таке Д Ф Т Г взагалі, бо навколо цього питання наворочено дуже багато пліток, чуток та недорозумінь. Члени добровольчого формування територіальної громади – це цивільні люди чи ні?
Насправді законодавець виписав цікаве формулювання – це військово-цивільна складова сил оборони, національних сил оборони. Ми входимо до складу сил і засобів територіальної оборони Збройних сил України. І якщо говорити про наші обов'язки, то вони в момент виконання нами бойових завдань абсолютно нічим не відрізняються від обов'язків військовослужбовців. Хоча для закону ми залишаємося цивільними. Юридичний відділ Міністерства оборони дав чітке роз'яснення, ми не є військовослужбовцями, принаймні нас такими не вважають. Але коли у нас в руках зброя, на нас розповсюджуються дії статутів внутрішньої караульної служби. Все, що стосовно записано по зброї, все, що стосується військовослужбовців, абсолютно в тій самій силі, включаючи і дисциплінарні стягнення, і кримінальну відповідальність в тому числі, стосується і добровольців.
Ви щойно сказали, що е, члени Д Ф Т Г під час виконання бойових завдань. Я можу зрозуміти бойові завдання, які, напевно, у вас в Гостомелі були минулого року. І ви їх, напевно, отримували. Чи отримуєте ви зараз бойові завдання?
Звичайно, бойових завдань кожне добровольче формування отримує насправді величезну кількість, і іноді навіть їх більше, ніж це добровольче формування може їх виконати.
Чому так? Тому що коли виписується бойове розпорядження чи бойове завдання командуванням відповідного, відповідної військової частини, вони все-таки не зважають на те, що в мене люди не знаходяться на казарменому режимі, в мене люди не знаходяться всі двадцять чотири на сім в моєму розпорядженні. Це люди, які приділяють велику частину свого життя, які не мають практично вільного часу, але все-таки вони, ну, цивільні, де юре, і вони працюють практично всі. Їм потрібно заробляти на життя. Ну, я так розумію, до цього питання ми перейдемо трошки пізніше. Тому розраховувати на них постійно жоден командир не може. Є певний графік чергувань. А бойові завдання, ну, якщо ми беремо навіть те, в який спосіб зараз ми бережемо, в тому числі ми бережемо небо над головами наших співмешканців, співгромадян, наших сусідів, нашої громади, як ми разом з іншими силами, підрозділами, військовослужбовцями, Національною поліцією, Службою безпеки України виїжджаємо на дуже складні якісь виїзди, які пов'язані, наприклад, з використанням, незаконним використанням зброї. Ні для кого не секрет, що на окупованих колись територіях цієї зброї окупанти позалишали дуже багато, і, на жаль, не вся вона потрапила до рук військовослужбовців. Є прикрі випадки, коли ця зброя потрапляє до рук а, цивільних осіб, які її використовують, ну, скажімо, для вчинення злочинів. І ми на рівні з іншими так, так само виконуємо завдання по знешкодженню таких, таких злочинців і по роботі з, з, з такими моментами. Є стабілізаційні заходи, є заходи постійного несення караульної служби, дотримання комендантської години, кількості працівників Національної поліції, яка в першу чергу, звичайно, мала би виконувати ці задачі, чи представники військової служби правопорядку, їх просто не вистачає. Ну, фізично немає стільки людей. І роль добровольчих формувань в тому є, ну, найбільшою. Не побоюсь цього слова, дійсно найбільшою. Якби не Д Ф Т Г, ну, я не можу говорити там про всю Україну, але Київщина, от цей пояс навколо Києва, не зміг би виконати задач. Жоден підрозділ Збройних сил України не змо-, не зміг би виконувати повністю всіх завдань, на нього покладених, без допомоги добровольчих формувань.
А давайте з вами змоделюємо, ну, скажімо, тиждень службовця добровольчого формування територіальної громади. Ось понеділок ранок.
Ну, ось понеділок ранок, якщо е, він, наприклад, знаходиться на роботі, про це знає оперативно черговий, працює, ну, як і в будь-які, в будь-якому підрозділі, є штаб, є оперативно черговий, старші офіцери, є його командир безпосередній взводу, в якому перебуває цей доброволець, і його командування е, постійно знаходиться в розумінні, де він є. А якщо людина на роботі, ну, ми знаємо, що він на роботі, ми, наприклад, того не турбуємо, якщо робота по, поза межами громади. Але навіть якщо він на роботі, але його робота, ми про це знаємо, знаходиться в межах громади, і в цей час відбувається якась подія, ми розуміємо, що він є десь там недалеко, то е, як мінімум це плюс очі, плюс е, людина, яка навчена діяти, яка може надати допомогу, наприклад, домедичну, тому що всі е, проходять відповідну підготовку добровольці і можуть надавати домедичну допомогу, яка може чітко по військовому доповісти ситуацію. Тому що те, що може здатися цивільній людині, там, ну, вибуховим пристроєм чи ще може бути, ну, там, знаєте, як ми багато разів було реакція, коли люди викидали зарядний пристрій з електронної сигарети, а він блимає якимось там вогником. І дуже багато хто за цивільних людей вбачав в цьому загрозу. А відволікали на це службу Де Ес Ен Ес, відволікали на це поліцію, а цього робити не варто. І якщо поруч є доброволець, в нас вже налагоджена така робота, то він доповідає, що, наприклад, да, він оцінює ситуацію, якщо це дійсно є найменший шанс небезпеки для оточуючих, тоді, звичайно, ми вже, але більш фахово говоримо про це Де Ес Ен Ес або Національній поліції, вони виїжджають на місце і ми там працюємо разом з ними. Це може бути доброволець, який працює, наприклад, в громаді не так далеко від штабу, і в якійсь там ситуації він може прибути там в місце, до кімнати зберігання зброї, отримати зброю негайно, відреагувати дуже швидко на якусь ситуацію, коли знову ж таки потрібна група вогневої підтримки, тому що, ну, я думаю, ні для кого не секрет, що існують диверсійні групи. І ці диверсійні групи працюють на достатньо, ну, серйозній глибині. Минулий раз, ну, двадцять четвертого лютого минулого року, москалі дісталися до нашої громади менше ніж за дві години. Відповідно, ця загроза нікуди не зникла. На наш превеликий жаль, Республіка Білорусь до, по сьогоднішній день займає, ну, прорашистську позицію, вона займає позицію потурання, як мінімум, країні-агресору, і з її території здійснюються напади на територію України, на, на українських громадян. А ми, відповідно, перебуваємо в небезпеці постійній, тому кожен доброволець, от будь то понеділок чи вівторок, <clears throat> він знаходиться в певному оперативному такому підпорядкуванні. Є люди, які виходять на, відповідно, на зміну, є люди, які знаходяться в патрулюванні, є люди, які знаходяться на охороні штабу чи охороні тої самої кімнати зберігання зброї. Є люди, які несуть чергування на блокпостах. Ну, от, певними періодами там в нас рік був взагалі постійно чергування на блокпостах. Зараз з нас трошки цей тягар зняли, але я думаю, тимчасово, на жаль, нічого не закінчилося. І обов'язково ще, ну не будемо вже там вівторок, середа, четвер, обов'язково один день доброволець приділяє повністю службі, тобто і, і ще один день на тиждень, як мінімум, він обов'язково приділяє навчанню.
От щодо навчання хотів би з вами поспілкуватись дещо детальніше, бо багато хто вважає, що є сили ТРО, де постійно проходять навчання, полігони, стрільби, орієнтування на місцевості і так далі, і так далі, і так далі. А що таке ДФТГ? Це цивільні дядьки, ну нехай вони зі зброєю, які вони можуть мати навички, а які вони мають і чому їх навчають.
Якби не навчання, яке проводяться в ДФТГ, от я можу впевнено говорити про Бучанський район, спілкуюся з усіма командирами, дванадцять громад, дванадцять командирів. У нас постійна співпраця. Ми, якщо комусь щастить знайти кращого інструктора для своїх бійців, він ділиться, запрошує сусідів. І навчання ми проводимо постійні з усіх абсолютно дисциплін військових. Ну, єдине, крім, звичайно, важкої якоїсь техніки, крім важкого озброєння, яке, ну, яке відсутнє як таке, якби було, навчалось би і там, повірте, повірте.
Ну і, і, і чи потрібен, скажімо, танк для ДФТГ?
Для ДФТГ він абсолютно не потрібний. Ну, більше того, він, можливо, взагалі не потрібен в мирних поки що там містах. Нехай всі наші танки працюють там, де в них є більша необхідність. Але ми є великою базою для, в першу чергу, звичайно, для сил ТРО, до, ну, до яких ми відносимося. І поповнення, от зараз чергове поповнення там нашого батальйону, ну, командири звертаються до нас, а в першу чергу розуміючи якраз, що вони отримують по факту підготовленого, підготовлених бійців, на яких потрібно вже буде витрачати час, робити їм вже таку, знаєте, специфікацію, вже таку заточку, робити їм бойове злагодження.
Підготовлених вже бійців.
Це буде вже необхідно в тих групах, в яких вони будуть виконувати свої бойові задачі, але точно не потрібно буде цю людину вчити азам тактики, чи такмеду, чи топографії, чи там безпечні, ну, поведінки, чи взагалі навичкам стрільби, як динамічної, так і там статичної, не потрібно точно, тому що це все Ці всі заняття, ці всі навчання проходять обов'язково у нас. І ми маємо власні можливості для того, власну базу вже, ну, як міні-полігони практично. На запрошення наших колег з ЗСУ, з Національної гвардії використовуємо їхні матеріально-технічні бази, полігони. Проходимо навчання як там і з гранатометами, з кулеметами. Тобто це все відбувається.
Готують професійні інструктори.
Звичайно, звичайно, тут професійні люди з бойовим досвідом, в першу чергу, офіцери. І е, такі речі, ну, необхідні вкрай. Я можу впевнено говорити про те, що навіть найкращий там підрозділ, який постійно навчається, все одно навчається мало. Все одно цього, цього мало завжди. Не буває багато навчань. Це не, ну, хто так думає, він дуже сильно помиляється.
І це все, скажімо так, на ентузіазмі, на відміну від сил територіальної оборони, від військовослужбовців, наскільки я знаю, грошей не отримують.
Так, добровольці не отримують жодних зарплат, жодних якихось премій, інших виплат. Є громади, які спроможні громади, які оформлюють добровольців офіційно на роботу на свої комунальні підприємства, де вони працюють, а в вільний від роботи час виконують там ще додатково якісь навантаження, бойові задачі. Там, звичайно, вони отримують якусь зарплату від громади. Можливо, є громади, в яких є можливість надавати таким добровольцям якусь матеріальну допомогу. Ну, це вона разова і навряд чи вона десь може бути постійною. Це, я ж кажу, це тільки спроможні громади, яких, на, на, на наш превеликий жаль, мало в зв'язку з тим, що рашисти зруйнували економіку громад, зруйнували ну, ті джерела податків, які наповнювали бюджети цих громад, і на сьогоднішній день, ну, не, не приходиться говорити про якусь там серйозну, там, суттєву допомогу.
Виробництво.
Покладені законом і постановою Кабінету міністрів обов'язки на територіальні громади по забезпеченню добровольчих формувань, на мій превеликий жаль, виконуються не скрізь.
І тоді таке уточнення, якщо бійці Д Ф Т Г не отримують заробітну платню, але виконують бойові розпорядження, чи отримують вони усім відому премію?
Поки що ні. Командуванням ТРО Збройних сил України внесена пропозиція до Кабінету міністрів внести зміни до триста шістдесятої постанови Кабінету міністрів, в якій йдеться про нарахування оцих от так званих преміальних бойових виплат, йдеться про тридцять або сто тисяч Це єдині гроші, які, в принципі, ми можемо отримати. Ну, поза як ми не можемо отримати зарплат при виконанні бойових завдань. В якому зараз стані розгляд цього питання, я наразі, ну, мені це невідомо, але вдячний командуванню ТРО за турботу, за те, що вони принаймні намагаються пробити цю дорожку. Це правильний шлях. Я думаю, що це дасть можливість людям, які обмежено придатні, які там, ну, за віком, за певними обставинами не можуть. А зараз, повірте, в добровольчих формуваннях залишилися саме такі. А, тому що, ну, коли формувалося це все, то в добровольче формування йшли абсолютно всі, хто міг тримати зброю. Всі. А зараз там зали...
І хто не зміг потрапити до ТРО?
Е, так, а зараз там, ну, то, слухайте, в ті черги в воєнкомати, тим більше в багатьох громадах воєнкомати просто закрилися, і їх не було як таких. В природі, ну, вони е, дуже швидко змінили місце дислокації, не забувши повідомити населенню, де воно тепер. І, власне, людям було дуже складно потрапляти в Збройні сили, тому брали до рук зброю абсолютно всі, хто був спроможний. Зараз ДФТГ залишились ті, хто не може з об'єктивних причин, за віком, за станом здоров'я, в першу чергу, звичайно, є, ну, є багатодітні і є люди, яким, ну, дійсно, як на мене, чесно кажучи, набагато для держави більш корисно знаходитися в ДФТГ, тому що люди, ну, не маючи, не маючи, наприклад, там обмежену придатність, але це не позначається на їх розумовій діяльності, вони ведуть вдало і успішно якийсь бізнес, вони економіку піднімають, вони платять податки і вони є першими і головними волонтерами наших добровольчих формувань, завдячуючи от таким бійцям, які допомагають іншим, у нас з'являються якісь там засоби зв'язку чи спостереження, чи якесь екіп, ну, будь-яка взагалі історія, яка пов'язана з несенням служби, тому що, ну, нас не забезпечують цим цілеспрямовано і там, ну, централізовано.
За віком, за станом здоров'я.
А відповідно, ці люди, от вони на собі несуть дуже важливий тягар як взагалі для країни, так і для нас. І ще й виконують суспільно важливу цю функцію, так само, як і всі інші, виходять на блокпости, несуть бойове чергування, вночі стріляють по шахедам, вдень ловлять злочинців, чи виходять, роблять перепони блокпости для диверсійно-розвідувальних груп противника, тренуються разом з військовослужбовцями. Ну, по повною мірою відповідає слово доброволець.
І, до речі, якщо ми з вами згадали про бойові розпорядження, виконання завдань згідно бойового розпорядження дає право отримати У Б Д? Чи отримували вас в вашому підрозділі бійці?
Той механізм, який зараз встановлений, знову ж таки, законодавцем для отримання У Б Д членом Д Ф Т Г, ще складніший, ніж той механізм, який проходили, ну, ми багато добровольців там чотирнадцятого року. Насправді він ще складніший, тому що якщо для добровольця, який воював там чотирнадцятого року, потрібно було підтвердження двох військовослужбовців, які згідно бойового розпорядження перебували десь, їхні покази могли бути там завірені певним чином, нотаріально, все таке інше, то зараз до цього, якщо ми говоримо про Д Ф Т Г, додалися покази е, очільника громади, е, командира бригади е, і ще якоїсь особи, по-моєму, ще там щось пов'язано з національною поліцією, якщо я не помиляюся. Ну, тобто додалися ще якісь додаткові складності. Тому я не чув, тому що, ну, насправді ніхто з них нічого не просив. Вони це все, чому вони називаються добровольці? Вони це робили з власної волі і будуть це робити далі. Я впевнений, що кожен з них буде прямо в очі дивитися своїм сусідам, побратимам, їм, їм немає чого соромитись. Але чи допоможе їм держава, наприклад, отримати певні пільги, які все-таки дає цей статус. І це певне визнання навіть, забудемо навіть про пільги, да? Це просто визнання того, що людина здійснила певний чин, зробила певний крок, крок вперед, коли багато хто тікав. І пішла на постріли, а не від них.
І, напевно, останнє запитання. Давайте з вами змоделюємо таку ситуацію. Вчора закінчилась війна. Почалась демобілізація, почали вже якісь мирні процеси. Чи будуть взагалі потрібні Д Ф Т Г? Чи їх має сенс переформатувати? Чи взагалі від них відмовитись? На вашу думку.
Однозначно потрібно буде змінити юридичний статус цих формувань. Однозначно потрібно буде міняти їм юридичний статус. Це безперечно. Потрібно буде надавати їм і юридичні особи, яких ми по сьогоднішній день жодного добровольчого формування немає юридичних осіб статусу. І потрібно буде з цих добровольчих формувань якраз і робити ту нову по-справжньому реформовану, а не на папері реформовану поліцію, муніципальну варту, служби шерифів. Туди потрібно буде в першу чергу набирати от якраз тих ветеранів, які будуть повертатися. Їм буде зрозуміло продовжувати далі виконувати важливу суспільну функцію зі зброєю в руках, далі охороняти спокій своїх близьких рід всієї країни, Це не дасть їм зірватися, не дасть їм піти по якомусь, ну, скажімо, слизькому шляху. Це суттєво зменшить наслідки Пе Те Ес Ер, а то, що, ну, буде цей синдром, це гарантія стовідсоткова в кожного. І нікуди ніхто від цього не, ніколи не дівався і не дінеться. Це необхідно, це дуже важлива історія, але, я ж кажу, виключно зі зміною статусу. Е, чи буде змінена назва, ну, байдуже, чи буде а, під це зроблений а, ну, якийсь новий там апарат, можливо, а, як колись ми бачили, там у нас була спроба створювати міністерство у справах ветеранів. Я не думаю, що ми цього потребуємо. Наш рівень самоорганізації настільки високий, що міністерство над нами створювати точно не потрібно. Але от дати якісь можливості, дати в першу чергу можливість в законний спосіб приносити далі користь і захищати свої громади, захищати свою країну, це правильно, і ми цього прагнемо. Нам це потрібно, і це потрібно Україні.
Дякую вам, пане Андрію. І в нас сьогодні був Андрій Бондаренко, командир добровольчого формування Гостомельської територіальної громади. Дивіться канал ТРО Медіа, ставте лайки, не забувайте коментувати і слава Україні!
Героям слава!